Візуальний огляд Changan A шістсот. Електричний мінівен або універсал дві тисячі двадцять другого року з батарейкою на п'ятдесят шість кіловат та запасом ходу в чотириста двадцять кілометрів. Унікальний автомобіль для ринку України. А чим саме він може бути для вас цікавим? А тим, що за таку ціну це єдиний автомобіль, який має шість місць, три ряди сидінь і великий багажник з вільним доступом. Зараз подивимось, як автомобіль виглядає по кругу. Ось такі колеса. Ось так виглядає спереді. Тут у нас лінзи. Пару слів про розташування зарядних портів. Як ми бачимо, спереді у нас іде джі бі ті прямого току, швидкісний порт зарядки. І розташування такого порту спереді каже нам про те, що автомобіль народжений для швидких зарядок, тобто, е, водяне охолодження високої якості. Також звернемо увагу на розташування зарядного порту для перемінного току. Тобто це може бути розетка двісті двадцять вольт, е, для зарядки автомобіля вдома від, е, битової розетки, або, е, підвищеної потужності на сім кіловат тридцять два ампери. Також зарядочка підтримується. Ну що ж, а тепер давайте подивимося салон. Ось такі дверні карти нас зустрічають. А що ми тут бачимо? Тут вставка зі шкірозамінника. Тут у нас вставочка або пластик, або алюміній. Холодненький такий, важко сказати. Тут у нас пластик, але досить м'який. Так, козирьочок гумовий. Тут, в принципі, теж отут нічого не скрипить. Тут, коли натискаємо, ну, в принципі, нормально. Так, по сидінням. Тканинний салон. Хто бачив сидіння у Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятого року комплектації S, дуже подібні по якості, але більш м'якіші. Е, сидушки точно будуть дуже витривалими, тому що цей матеріал, він носиться гарно. Так, давайте зразу подивимося цікаве. Другий ряд сидінь. Тут у нас дві отоманочки з підлокотниками.
Ось стільки ще між ними простору. Тут у нас клімат і третій ряд сидінь. Місця достатньо для ніг, особливо можна ще здвинути ці сідушечки перед ними, тому що тут, бачите, місця ще, я тут дуже відвинув сильно, тут місця вдосталь. Як ми бачимо, тут рівна підлога і ось такі сідушки. А зараз давайте швиденько подивимося на багажник. Багажник у цього автомобіля одна із фішок для цього авто. Так, значить, коли ми в режимі трьох рядів сидінь, як ви бачите, багажничок у нас досить невеликий. Але я скажу вам, що цього достатньо для того, щоб поставити три-чотири пакети з супермаркету. І хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки ще є велика ніша під докатку. Тут органайзер, тут органайзер. Ось так це виглядає. А зараз давайте складемо задній ряд сидінь для того, щоб подивитись, наскільки великий може бути багажник. Отак от робимо, тянемо за таку штучку, толкаємо і отримуємо рівну підлогу. Здоровенний багажник. Я не знаю, наскільки вам це візуально видно на відео, але я вам скажу, що тут можна і лягти, і присісти. По розміру тут, дай Боже. Ось такий багажник, як ви бачите. Ось так виглядає торпеда. Досить симпатично. Дуже зручні м'які сідушки. Тепер подивимося на екранчики. Під рулем ми можемо побачити у нас справа розташування, тут де швидкість, там де нолік показує. А зараз у нас показник одометра п'ятдесят чотири кілометри всього пробігу у автомобіля. А, так, це у нас поїздка, це у нас от зараз автомобіль менше ніж на сорок відсотків заряджений, двісті тринадцять кілометрів прогнозує запасу ходу. От, зліва у нас показуються оберти в хвилину. І отакий от знизу стрілочка показометр, який дозволяє нам більш економно, підказує, як більш економно вести цей автомобіль. Так, справа у нас кольоровий великий дисплейчик, він сенсорний, дуже класно відзивається. Кажу вам, як виглядає камера заднього огляду. Зверніть увагу, тут повний пакет парктроніків. Парктроніки спереді, парктроніки ззаді.
Можна таким чином. Так. Також, що тут у нас за машинки? Ще щось, бачите, налаштовується, зараз подивимося. Ага, ще тут щось є, бачите? Розберусь, щось цікавеньке. Ну, а тепер рубрика по проханням наших підписників, що у електромобіля під капотом. Changan A шістсот. Ось таку красу ми можемо з вами побачити. Тут у нас запобіжники. Це дванадцятивольтовий акумулятор для центрального замку та ще деяких систем. Тормозна рідина. Тут у нас інвертор, чарджер і під, ціє, під цим ярусом розташований потужний електричний двигун. Ну, а це у нас рідина для охолодження. А сюди, це в цілому для чого ми залазимо під капот електромобіля, заливаємо омиваєчку. Ось така краса, друзі. По м'якості автомобіль здивував. Підвіска відпрацьовує гарно. Я очікував, що буде більш жорстка, але скажу вам, все досить монолітно, досить так збито. І саме головне, що відчувається м'якість. Тобто, от за рахунок, можливо, довгої бази, не знаю. Ну, немає якихось таких прям ударів по кузову на поганій дорозі, а все досить таки м'ягенько відпрацьовується. Ну, от зараз навіть дорога вся в швах, вся така не кращої якості, але в салоні досить таки тихо. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Це був візуальний огляд Changan A шістсот дві тисячі двадцять другого року. Очікуйте повнорозмірний відеоогляд на це авто. Автосалон F-Drive на зв'язку.